Час новин на Дніпро ТВ. Про головне на цю мить розкажу вам я, Інеса Зайцева. Вітаю. Сьогодні день пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. Пам'ятну дату було встановлено постановою Верховної Ради України у дві тисячі двадцять першому році на знак поваги до українських праведників народів світу та інших рятівників євреїв, які з ризиком для свого життя та життя рідних допомагали євреям уникнути терору нацистів у роки Голокосту. Зранку ворог відкрив по Нікополю артилерійський вогонь. Загинув сорокап'ятирічний чоловік. Ще один місцевий мешканець отримав осколкові поранення. Інші наслідки російської атаки уточнюються. Про це повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Черги до регіональних сервісних центрів, відсутність талончиків та масова паніка. Нові правки до статті про військово-транспортний обов'язок викликали занепокоєння та безліч питань. Як працюватиме алгоритм вилучення авто та які машини потрібні на фронті, розбиралась наша Анастасія Якубовська.
Черги з п'ятої ранку, розлючені люди, переніс талончика на наступний день. Така ситуація у більшості сервісних центрів Ем Ве Ес. А причина – зміни до закону про мобілізацію.
Ви тут е, за якою послугою стоїте?
Перереєстрація авто.
Авто, авто переоформляем.
Співробітники сервісного центру кажуть, зазвичай в день проводили вісімдесят реєстраційних операцій, та зараз кількість збільшилась до ста двадцяти.
Черги дуже збільшились, навантаження збільшилось через ну, великий ажіотаж з приводу перереєстрації транспортних засобів у зв'язку з там, новим законом про мобілізацію. Дуже багато людей хоче перереєструвати або списати автомобілі, які їм належать, але вони не знають, де вони, там, чи на окупованій території залишились.
Люди жаліються, талон взяти практично нереально, а також доводиться перечікувати тривоги.
Вони не працюють, коли тривога. А коли вон вже два часа тривога, звісно ж.
Додаткове навантаження створює і паніка. Люди беруть талон всюди і не приходять.
Неодноразово відмічав, що люди самі кажуть, от взяв талон в один сервісний центр, другий, третій. Куди попаду, туди й приїду. А ті два інші талони просто згорають, люди не з'являються, і згідно наказу сімсот сімдесят сьомого, який регламентує роботу електронної черги, вони просто скасовуються.
Пункт про військово-транспортний обов'язок не новий. Та раніше він стосувався юридичних осіб, тепер додали звичайних громадян. Вилучити транспорт можуть Те Це Ка, Ес Бе У чи ГУР на підставі рішень місцевих державних адміністрацій.
Військові частини надають перелік транспортних засобів, які їм необхідний. Цей перелік транспортних засобів фактично він акумуляється Міністерством оборони України та на підставі цього видається вже розпорядження по регіонах, тобто по областям, і області вже спускають до Т Ц К. І в подальшому вже Т Ц К надсилають вимогу про надання цих транспортних засобів.
Але що потрібно більше – кросовер чи електрокар, поки невідомо.
Поки я не бачила е, конкретного переліку автомобілів, які будуть забрати у тих же самих фізичних осіб, але якщо у вас на праві власності лише один автомобіль, то він і залишиться. І ще важливо, чомусь важли-, люди думають, що це стосується лише військовозобов'язаних, фізичні особи, автомобілі, все інше. Ні, це стосується абсолютно всіх осіб, у кого є право власності на транспортні засоби.
Не визначено і алгоритм вилучення авто у громадян, однак адвокат радить не панікувати.
Казати про те, яким чином це буде зроблено, також зараз немає можливості. Є там хтось каже, що це буде зроблено на підставі рішення суду. Але в будь-якому випадку казати, що будуть вилучати саме посеред вулиці, так, так неможливо, бо, знову таки, як я зазначав, є алгоритм, який передбачає саме надсилання Т Ц К вимогою.
У Міноборони ж зазначають, що у Зе Ес У є потреби у спеціалізованій техніці. За станом авто має слідкувати військова частина, в яку відправиться транспортний засіб. Якщо машина уціліла, вона повернеться до власника.
Це також можуть бути трактори, самохідні сільськогосподарські дорожньо-будівельні машини, сільськогосподарська техніка. Повернення транспортних засобів власнику здійснюється протягом тридцяти календарних днів з моменту оголошення демобілізації.
Також у законі зазначено, що у разі пошкодження або руйнування автівки порядок компенсації збитків буде визначатися Кабміном. Анастасія Якубовська, Андрій Чабаненко, Костянтин Кесар, Дніпро ТВ.
Окупанти можуть розпочати наступ на Сумщину. І про це заявив керівник ГУР Буданов в інтерв'ю виданню «Нью-Йорк Таймс». Він прогнозує, що атаки на Харківщині триватимуть ще три-чотири дні. Після цього росіяни можуть зробити наступ у напрямку Сум. Подібні атаки мають на меті відтягнути українських військових з інших напрямків, заявив очільник ГУРу. Дніпро передає захисникам засоби РЕБ. Місто продовжує міцно тримати оборону та допомагати військовим. Цього разу дніпряни передають силам оборони окопні засоби РЕБ. Унікальність розробки полягає в тому, що це засоби радіоелектронної боротьби ближньої дії, які потрібні нашим воїнам, щоб захистити особовий склад, позиції та техніку, а також подавляти ворожі дрони.
Дніпро продовжує доправляти на фронт нові партії допомоги захисникам. Цього разу військові отримали від міста засоби РЕБ.
В умовах сучасної війни те, що противник застосовує, ну, масово, так сказати, ланцети, це дрони, то для збереження життя та здоров'я особового складу, там, техніки, ці засоби дуже потрібні. Летить безпілотник, ми бачимо його на Екрані, включаємо засіб, і противник втрачає над ним керування. Він просто падає.
Місто передало захисникам два засоби РЕБ. Одна з ключових переваг системи в тому, що вона непомітна для аналогічних ворожих засобів.
Його унікальність полягає в тому, що він допомагає нашим військовим захищати як військову техніку, особовий склад на невелич-, на небольш-, на невеликих дистанціях. Ми можемо скажа-, сказати, що його також перевага, їм легко навчитись користуватись.
Місто вже готує нову партію РЕБ для наших захисників. Анастасія Каюда, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.
Винищувачі F шістнадцять від Данії будуть в Україні протягом місяців, а не місяця, як раніше повідомлялось. Кореспондент німецького видання, який раніше написав про термін у місяць, перепросив за неточність. Нагадаємо, у серпні минулого року Нідерланди і Данія пообіцяли спільно передати Україні шістдесят один американський винищувач F шістнадцять. Продовження терміну дії учнівських квитків на період літніх канікул. На наявний квиток нанесуть голограмну наліпку. У комунальному підприємстві «Є Дніпро» очікують від закладів освіти списки учнів для перевипуску квитків. Батьків закликають надати фото дитини, якщо хтось це ще не зробив. Світлина має бути без зайвих елементів на світлому фоні. Її потрібно надіслати класному керівнику.
Це стосується учнів четвертих та дев'ятих класів дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого навчального року. В учнів цих класів квиток дійсний до тридцять першого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року, а за допомогою голограмної наліпки дію буде продовжено до п'ятнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року. Насамперед, таке рішення прийнято, е, через початок підготовки до масштабного перевипуску учнівських квитків, що розпочнеться вже тридцять першого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року після закінчення навчання дітьми в наших дніпровських школах.
Вдарив дітей. У соцмережах розгорівся скандал. Нібито на проспекті Героїв військовий зробив зауваження підліткам. Та коли ті не відреагували, підняв на них руку. За що чоловік вдарив дітей? Та чому жителі навколишніх будинків розділились на два табори? Одні підтримують чоловіка, інші засуджують.
Ну, цей випадок, який там е, я по відео бачила е, в інтернеті, це сталося, мабуть, от здесь, тому що і будиночок, е, це якраз вийде на, на відео, і оцей столик, за якому, ну, завжди от сидять, гуляють і гучно там розмовляють, слухають музику.
На проспекті Героїв тридцять два на дитячому майданчику стався інцидент. Військовий вдарив двох підлітків. Ця новина швидко розлетілася соцмережами. Місцеві жителі кажуть, група підлітків голосно слухала музику, лаялися та псувала майно.
Вони стрибали і по столику, і по этому, і кругом везде.
Вот. Он им сделал три предупреждения, они что-то там, ну, как дети современные, вы знаете. Ну, как-то так. Поводяться вони ненормально, ну якось, може, по-другому треба було з ними обійтися.
А ось пані Ніна каже, в той день підлітки навіть допомагали їй у дворі. Жінка мешкає з військовим в одному будинку.
Поведение его я не знаю. Я знаю, что по, э, по поводу оплаты э, за квартиру я обращалась. Э, кварти- квартира написана на маме. Вот, они должны кооперативу пятнадцать, около тринадцати тысяч.
Ми намагалися поспілкуватися з чоловіком, проте вийти до нас він відмовився.
Собираться и ехать час. Я, мне надо заниматься документами. Какие журналисты?
Добре, дякую, вибачте. Лариса мешкає у будинку навпроти, каже, про інцидент чула та додає, на цих підлітків скаржаться мешканці не одного дому.
Люди розділилися у, мені, ну, у своїх думках. Одні кажуть, що по заслузі, другі кажуть, що ну, дітей чіпати ну, не треба було. Там от, не, не, ну, недалеко від нас є дитячий майданчик, там де діти ламають гойдалки, також шумлять. На зауваження вони відповідають ну, трішечки хамовито.
Місцеві кажуть, підлітки мешкають взагалі не в їхньому районі, тож чому приходять до них у двір та заважають усім іншим жителям, не знають, але після інциденту з військовим їх поки не бачили. Артем Ліфінцев, Сергій Марченко, Дніпро ТВ.
І далі коротко про поточну ситуацію в місті. Працівники ка пе «Теплоенерго» проводять аварійні роботи на теплорозподільчому пункті. Через це припинено водопостачання за адресами, що на ваших екранах. У зв'язку з проведенням планових робіт приватною енергетичною компанією ЦЕК сьогодні до сімнадцятої буде припинено подачу електроенергії за адресами на інформаційній панелі. І до двадцятої не буде електроенергії на вулиці Незалежності. Більше даних на сайті Dnipro TV, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міськради. Як повідомив голова громадської ради при міськраді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено сорок звернень дніпрян. Вони стосувалися аварійних дерев, вивезення сміття та покосу трави. Тож звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви просто зараз бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І за добу до поліції Дніпра надійшло триста сорок два повідомлення з ознаками кримінальних правопорушень. Також було п'ять повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків.
І у Дніпрі за минулу добу на світ з'явилися п'ятнадцять дітей, сім дівчаток та вісім хлопчиків. Трьох немовлят народили жінки-переселенки. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбуці. Тож не забудьте підписатися. І до побачення.